Привіт, з вами Vakul, і в даному відео ми поговоримо про найперший біом гри Valheim – Левади. Це відео призначене для початківців гри. Сподіваюся, відео буде вам у нагоді, тож розпочинаємо. Створивши новий світ, ви падаєте на землю та бачите перед собою цей прекрасний біом, який, до речі, є найбезпечнішим з усіх біомів у грі. Тож в даному біомі ви матимете, мабуть, ключову структуру гри, а саме священні камені, на які ви мусите вішати голову кожного боса, яких в грі шість, щоб отримувати нові ефекти, точніше сили забутих для полегшення вашої гри. Ви зможете зустріти ваших перших ворогів, це сіролюдники, драугри та водяники. Драугрів ви зможете знайти тільки в їх поселеннях, які часом можна знайти, мандруючи по біому. При вбивстві отримаєте нутрощі, сіролюдника ви отримаєте смолу, а з водяника його м'ясо. Але на відміну від сіролюдників, водяники будуть вас атакувати лише в тому випадку, якщо ви будете досить близько до них. Таку саму поведінку, як у водяника, має вепер, з якого ви зможете добути собі його м'ясо та шкірні обрізки. До нього можна легко підійти та вбити за допомогою ближнього бою, але він буде вас атакувати. А ось олень не підпустить вас занадто близько до себе, оскільки є досить полохливим, бажано полювати на нього з луком та стрілами. Ви зможете отримати з нього його м'ясо, шкіру та голову, яка знадобиться для призиву боса Ейктюра, першого боса гри, з якого ви отримаєте твердий ріг та його голову. Гайд на те, як його перемогти, вже є на моєму каналі. Останнім мобом левад є чайка, на яку можна полювати та отримувати пір'я. Без луку ви її не вб'єте, бо навіть підповзти до неї не можна, вона одразу злітає. Сам біом засаджений деревами буку, берези та дубу. Якщо зрубати бук, можна отримати деревину, смолу та пір'я. З берези якісну деревину, а з дубу якісну і звичайну деревину. З кожного дерева можна отримати сім'я, щоб в подальшому посадити їх. Окрім дерев можна знайти кущі малини та гриби. Мандруючи біомом, можна натрапити на вище сказані поселення драугрів, напівзруйновані маленькі домівки, в яких можуть бути вулики, зруйнувавши які ви отримаєте бджолину матку, яка дасть вам змогу збудувати свої власні вулики. Ось такі місця у формі корабля, в яких можна знайти скриню з корисними предметами, точніше це називається кладовищем вікінгів. Щоб його знайти, вам знадобиться вилочка, яку ви отримаєте після вбивства боса кістянки. Та ще однією структурою є руні камені, залишені мандрівниками з підказками гравцю. У левадах кайлом можна добувати лише камінь, але на берегах зазвичай можна знайти кремінь, який стане вам у нагоді. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо так, ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал. Усім до нових зустрічей!